Генеральний спонсор показу Коблево. Коблево – найкраща торговельна марка. Канал 1+1 та торговельна марка Цельсій Пеппер представляють. Швидкість, ризик, адреналін.
Хлопці-байкери.
Це не просто захоплення, це їхнє життя. Лоренс Фішберн у фільмі «Байкери». У п'ятницю о 21:15 на каналі 1+1. Спонсор показу – торговельна марка Цельсій Пеппер.
Соки України зроблено як для себе.
Генеральний спонсор показу Коблево. Коблево – найкраща торговельна марка року в Україні.
Вот и я скучала.
Только тебя здесь не хватало.